Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, ну а зараз ми передаємо слово нашим колегам Нелі і Єгору. Вони сьогодні ведуть святковий ефір з дачі. Це благодійний дім, де живуть сім'ї з онкохворими дітьми. Більше про цей дім розкажуть наші колеги.
Так, друзі, привіт вам, привіт усім, хто нас дивиться. Справді, ми в унікальному місці. Ви вже сказали, що в цьому будинку, родинному будинку, проживають батьки разом зі своїми онкохворими дітками. І насправді сюди може потрапити будь-хто, хто лікується в Охматдиті або в інституті раку. Але реально концепція цього місця, цього будинку – це затишно, тепло, як вдома. От фактично так.
Це дача, це дача фактично.
Ми навіть в капцях, подивіться.
Бачите? Все як, і все як вдома. Можна відкрити, зайти, повішати верхній одяг, повісити. Тут справжні такі теплі стіни, тут немає відчуття, що якесь, знаєте, холодне світло. От подивіться, ще світлини випускників, да, дачі, не пацієнтів, а випускників. Соня Булгак пише: я випадково з'ясувала, що лікувалася від раку, коли ввела своє ім'я в Google. Я не запам'ятала ані болючих процедур, ані блоків хіміотерапії. Я запам'ятала затишний будинок. Ходімо.
Пішли, ми вам покажемо кімнати, які є в цьому будинку, тому що насправді тут неймовірно тепло, неймовірно затишно. От, власне, ця кімната називається «Руді коти». Вона присвячена маленькому Сашкові, йому було п'ять років. Проходь сюди, давай покажемо, тому що тут є картина Сашка. Ця дитина, яка лікувалася від раку і жила тут зі своїми батьками, страшенно мріяла про рудого кота, але не можна було. І хлопчик вирішив малювати, йому запропонували малювати картини тут. Створили для нього виставку, він продав всі свої картини, половину грошей віддав сюди, в благодійний дім «Дача», половину взяв собі, одужав, вийшов. І з того часу оця тепла кімната з рудими котами приймає тут діток. Тому
І Саша вже меценат, бачите як. І це вже називається кімната його імені, Рудий кіт. Так, ми йдемо далі, хочемо вам показати просто максимально, як проходить щодня фактично ось ця родина у Різдво, у святвечір. Так само буде проходити оцими е, теплими коридорами. Тут, до речі, тут хтось живе, ми не будемо заходити.
кімната «Хоробрі тигри», там справді живуть.
Там тигри.
Кімната господині, будь ласка, ось тут у нас купа е, історій випускників діток, які тут були зі своїми батьками, які одужали.
Так.
І насправді ми перечитали їхні історії, вони фантастичні, вони вже дорослі, але це так надихає.
І вони вже не діти.
Ну як без смачненького, звичайно.
Давайте, зараз сніданок фактично, та?
<laughs>
Сніданок з один плюс один, ми вам покажемо сніданок тут на дачі, як він відбувається. Ходімо, подивимось.
Тут також є прекрасна кухня, подивіться.
От, тут зараз обережно. Доброго ранку всім. Вибачте, що ми так прямо, прямо фактично зійшли тут на вашу кухню. Якраз тут смачненько пахне так. Подивіться, тут справжні столи стоять, да, як фактично у нас в студії все. Та Майже дванадцять страв, кутя є. Оце для зовсім маленьких. Там можна і приготувати самостійно, відчути себе дорослим. Ну, все, як, знаєте, як фактично у теплому затишному будинку.
Ти сказав, що тут нереально смачно пахне.
Тут
Друзі, тут справді, знаєте, такий сімейний, родинний затишок, тепло, класно всім. І, власне, ми хочемо вас познайомити з людиною, яка цю ідею створила, зробила. Будь ласка, Наталія Оніпко, благодійний фонд «Запорука». Наталія є організатором, президентом, ідейним натхненником. Ми дуже раді, насправді, що ми до вас потрапили.
А я рада дуже вас вітати у нас в домі.
з прийдешнім, Наталю, прийдешнім.
Дякую, навзаєм.
Ви представте, будь ласка, гостю свою.
Так, ми вас вітаємо разом з Євою. Єва дуже хотіла побачити сніданок один плюс один, аби передати <laughs> вітання усьому колективу, для того, тому що колись ви їй подарували її мрію, вона стала принцесою, ви здійснили її мрію. І ще Єва – це дівчинка, яка найдовше жила у нас на дачі, два з половиною роки. Зараз Єва одужала, живе в Києві, ходить в школу, і може вона сама щось розкаже.
Тобто, фактично, ми бачимо першу випускницю, правильно?
<laughs> Це, е, ну, так, зранку ви бачите випускницю нашу, так.
Уже зараз, зранку. Клас.
Єва, е, сьогодні святвечір. Готуєшся?
Так.
Готуєшся? дванадцять страв, там все як треба.
Як будеш святкувати?
А.
Кутя буде?
Не знаю.
А, <laughs> це сюрприз, це сюрприз.
Да.
Наталю, е, я так розумію, що, в принципі, потрапити сюди абсолютно легко. Ти заповниш якусь анкету, Інститут раку або Охматдит, правильно? І направляють сюди.
Насправді, насправді не обов'язково анкету. У нас живуть дітки, справді, з Інституту раку і Охматдиту, і лікарня, і лікарі знають про цей будинок, тому що дванадцять років цей проект існує, і вони направляють всіх тих дітей, які можуть проходити лікування, які можуть проходити лікування амбулаторно, тобто вранці ти отримав
Ага, ага.
Угу.
свої всі процедури, а тут ти живеш вдома.
Процедури, так?
Або якщо ти приїхав на обстеження, чи потрібна тобі реабілітація. Тобто, аби дитина дихала свіжим повітрям, аби вона жила у стінах домашніх, аби була поряд зі своїми рідними.
Угу.
Це найголовніше.
З батьками, так.
Ми вам бажаємо, знаєте чого?
Тому що у будинку цьому, ну, в лікарні ти не можеш запросити в гості дідуся, бабуся,
Та ясно,
Так.
а тут можна.
ясно, та.
Отут справді дім.
І от якраз у святвечір ми вам цього бажаємо, тому що гості, так розумію, тут будуть, та? Тихенько треба про це говорити, та?
Звичайно.
От, зараз не біжуть люди, знаєте. От, ми всіх вас, звичайно, запрошуємо, тому що у нас буде не одне включення звідси. Ми продовжимо тут все досліджувати, розкажемо вам людські долі, як вони святвечір переплітатимуться.
І буквально за годинку, так, зустрінемося тут ще раз, ще більше і детальніше про це місце.
Та.
Будьте з нами.
Так, ми в ефірі. Та, ми в ефірі.
Так, ви в ефірі.
Спасибі вам величезне. Ми дивилися, що у вас там відбувається. Та відбувається у вас просто страшне, як красиво. Справжня казка у нас тут, а ми пірнули в Тут е, на дачі.
Ану.
Абсолютно таке, знаєте, хаотична в народі назва прийшла.
Просто Руслан уже почав підводити.
Раніше воно інакше називалося, а всі просто почали говорити дача, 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 всі почали говорити. От дачею це і назвали. Це, по суті, центр реабілітації для дітей з онкозахворюваннями, але тут ніхто не говорить про онко, тут ніхто не говорить про захворювання, тут всі лише говорять про затишок і е, добробут. І от в Різдво, у Святвечір, фактично про цей затишок тільки мови тут. От подивіться, це місце сили, під яким зараз сиджу, це фактично дощечки тих людей, компаній, фірм, груп, просто груп товаришів, друзів, родин, які допомагають дачі бути такою, якою вона є. Хтось там ремонт зробив, хтось їжу привіз, хтось подарунки безкоштовно, хтось ще щось, хто що може. І от таким чином фактично будується оцей затишок з величезною кількістю випускників вже. Поруч зі мною сидять люди, які мають змогу фактично бути зі своїми підопічними, зі своїми дітьми тут. Та, і бути отак от фактично в домашньому затишку тут. Коуч Ольга, давайте познайомимося. Оля, доброго ранку вам. Жибалова Катерина, доброго ранку. І Тетяна Дяб. Доброго ранку, дівчата.
Добре.
Фактично, зараз я приоткрию завісу. Ми, знаєте, як чітко розділили, як буває вдома, знаєте? Так, у нас доросла розмова на кухні, а там діти дитячі. Хай одні від одних відпочинуть трошки, да? Так, у нас же святвечір сьогодні. Все по плану, що готуєте, що буде?
Так.
Буде, скажіть.
Кутя буде по-перше.
Кутя буде, я підгледів, так?
Вареники.
Вареники, все як це. А як ви готуєте? Ви разом отак збираєтесь? Допомагаєте все-таки святвечір, так? От.
Ну да, да, конечно, да.
Ну, конечно, разом.
Хто там що готує? Так, Оля, ви що готували?
Ну, деруни готувала, вареники готувала.
Тобто у вас, в принципі, так розумію, як спільна праця така величезна, так?
Угу, угу.
М, Олю, у вас е, ваша донька, е, їй шістнадцять зараз, так?
Угу.
Е, Марія.
Да, да.
Вона страшно любить малювати.
Да.
Що малює?
Малює, вона ходить у художню школу, їздить, і вона малює те, що вчитель їй говорить. Вона малює сама вдома, може змальовувати будь-що. Гарно малює.
І тут, в принципі, їй легко відволікатися, їй легко робити те, що любить.
Але вона, так, ну, вона сюди малюнки не брала, але ж це, ми не хотіли прямо брати, показувати, але бачите, виходить, що треба було взяти.
Ну, так слухайте, а чого, чого цуратись? Чого? Ви що? Ми, це ми до вас в гості прийшли. Знаєте, дивіться, ми навіть розулись, все, <laughs> все як в дім зайшли. А Тетяна, я знаю, що ви приїхали лікуватись в Україну, та?
Так.
Ваш Хасан е, і ви з ним жили і всією родиною за кордоном.
Так.
Е, Чого ви вирішили сюди приїхати лікуватися?
Но, э, во-первых, наверное, в первую очередь, э, это, ну, со стороны мне легче будет. Просто я хочу понимать, что будет происходить с моим ребенком.
Ага. Ну, обрали Україну саме для лікування.
Так.
Ага. Це лікарі порадили вам?
Ну, естественно, да. То есть, ну, у меня сам супруг э, доктор, и э, когда связались по видеосвязи, ну, со всеми докторами, сделали консилиум. То есть пришли к единому мнению, что лучше вернуться в Украину и проходить лечение здесь.
Угу, угу, угу. Катерина, я, е, можна я привідкрию завісу маленьку зараз? Е, просто я чую вже там якийсь там скрегіт на горі, е, там щось, е, Неля вже не справляється з дитячою кімнатою. Але просто я вам хочу підказати всім зараз. Е, впізнайте Гліба. <laughs> Впізнайте Катіного Гліба, ви одразу зрозумієте по очах, <laughs> де Гліб. <laughs> Я думаю, що от сто відсотків, Катя, ви підтримуєте мене. От просто от тут побачте ці очі. Нель, ти там як взагалі?
Давай, Глібчику.
Одненька.
Так, у мене тут е, маленький. Давай. Ой, впало! А ну давай піднімай. А, і ще впало. Ой-ой, що ж робити? Давай складати, давай, давай, давай.
Була? Ну круто. Ось така з вами нагору, да, подивитися.
Так, складаємо? Так, скоріш за все, вони нас також побачать і все. Так, друзі, я не знаю, чуєте ви мене, бачите, чуєте чи ні. В мене тут такий активний процес почався за цими маленькими і дорослими, до речі, ой, мешканцями, мешканцями родинного дому "Дача". Ми тут, ось бачите, вже і лего складаємо, і граємо з конструктором. Я вас перш за все хочу познайомити з... Що, Глеб, впало? Так, знайомтеся, це мій найактивніший помічник Гліб, йому три роки. Він приїхав на дачу з Запоріжжя разом з мамою і бабусею. Вони пройшли вже один курс хіміотерапії і зараз чекають на наступний, але, як ви бачите, дитина абсолютно комфортно себе почуває. Найменша мешканка дачі – це Вікуся, їй всього лише декілька місяців разом зі своєю мамою Мариною. Вони також приїхали з Миколаївщини. І от Вікусечка ще коли була в утробі в мами, вона, батьки дізналися про те, що в дитини проблеми з нирками, доведеться лікуватися. Тепер вони тут. Хасан, одинадцять років. Також тут єдиний, ну не єдиний хлопець, є ще Глібчик маленький, але тим не менш такий серйозний, поважний вже житель дачі. Мама в нього з Одеси, тато з Лівану. Ну, якийсь час вони були за кордоном, жили там, лікувалися там. Зараз приїхали в Україну і роблять все тут. Ну і Маша, шістнадцять років Марії, дитина, яка захоплюється творчістю, яка фантастично малює, яка також з радістю прийшла з нами сюди поспілкуватися. Дітвора, я вам дуже вдячна і дорослим, і дітям, що ви прийшли. Вам взагалі тут як? Розкажіть трішечки. Подобається. Комфортно себе почуваєте? Да. А є у вас відчуття того, що от уже свята, завтра Різдво, сьогодні вже навіть, так? Сьогодні чекаємо першої зірки, святвечір, Різдво, зовсім скоро Новий рік. Вам вся оця атмосфера додає трішечки сили одужувати якомога швидше, бути такими активними, як наш Глібчик, який бігає і зараз буде прибирати фактично вже тут нам.
Є? Є, Маринка? Є. Слухайте, ну я не знаю, як ви, ми, звичайно, намагалися сьогодні стати для вас такими трішки чарівниками, трішки, я не знаю, світлячками, які подарують вам ще більше надії на диво, на одужання, на якогось святкового настрою. І ми, звичайно, не з пустими руками. По-перше, у нас для вас є подарунки. У нас є класні книги мрій від Діми Монатіка. Ви відкриєте потім їх. Давай я вам роздам всім, Хасан. Ви їх відкриєте, передай, будь ласка, Марії. Це на майбутнє Вікусі, коли вона стане дорослішою, вона відкриє, так, і там можна написати свою мрію, зберегти і тобі, звичайно, і тобі, тримай, сонечко. <laughs> Найактивніший мій друг. Але це ще не все. У нас, окрім цього першого подарунку, у нас є для вас відеозвернення від Діми. Подивіться, будь ласка.
Всім привіт, сніданок, привіт вам з Харківської області. Значить, ми вам передаємо привіт усім діткам, які зараз нас бачать. Вам великий привіт. У вас зараз, скоріше всього, в руках є книга мрій. Ви знаєте, що напередодні цих свят і в ці свята дуже важливо мріяти, не забувати про мрію. Так що запишіть в неї свою мрію, пронесіть її крізь життя і обов'язково працюйте на те, щоб її побачити на власні очі. Зі святами вас, бережіть себе, миру нам всім і перемоги.
Я вам казав, що ви Гліба впізнаєте. Гліба, Гліб, Гліб, ходи до мене.
Іди сюди!
Харизмат наш, а?
Іди сюди!
Харизмат.
Тут ще подарунки будуть.
Ходи до нас. Обіцяв вам, що впізнаєте Гліба? Ні, ні, так, так.
Так, давай, давай, давай.
Так, друзі мої шановні, розбирайте, беріть. Гліб, налітай. Це від мавки подарунки, можете образи собі зробити з мавки, погратися. Е, Гліб, як розумний будеш гратися тут, добре? Відкривай, рви, це все рви. Ще на це я принесу ще дещо.
Так, у нас є реально подарунки з кошиками, але зараз я вас таки попрошу, давайте повернемося і подивимося відеозвернення Діми Монатіка, якщо можна.
Обов'язково працюйте на те, щоб її побачити на власні очі.
Глібушка, Глібчику, Глібчику, дивись, дивись.
Зі святами вас, бережіть себе, миру нам всім і перемоги.
О, хто там?
Я вам казав, що ви Гліба впізнаєте.
Хто там? Діма Монатік там був, так? Да, Гліб пізнав, Гліб пізнав.
Yeah.
Так, ну Єгор вже почав заносити вам такі подарункові кошики.
Так, шановні друзі, я тут хто? Я тут і Миколай, і Санта-Клаус, і Морозко, і хто завгодно.
Сідай, сідай.
Давайте, значить так, це від Абаба Галамаги, книги вам. Читати любите? Любите читати? Супер.
Ну,
Хасан, теж любиш читати?
не дуже, не дуже, але нічого.
Не любиш? Тоді на мавку налітай.
Ми тебе книгами заохотимо і заохотимо цими кошиками подарунковими. Тримай.
Глібушка, це тобі, це тобі. Спеціально для твого віку.
Тому що,
Будеш читати з мамою. Добре?
Єгор, а дай я розкажу Хасану, ну, можливо, його зацікавить.
А.
Звичайно, тут є класні книги, тут є настільні ігри, є для дівчаток, я думаю, Маша буде задоволена, і мама, мама Марина з Вікторії, тому що тут є і піни для ванн, ось, ну, все для того, щоб бути красивими, як мавка.
А ну.
Для хлопців трішки інші будуть розваги, але що ти тут дістаєш? Ще?
А я, між іншим, шукаю, щоб кожному було цікаво від Абаби Галамаги книги.
Ще книги?
Так, Глібон, Глібон, відходь.
Ну, давай. Гліб, ось головний поціновувач, він вже забрав книжки і вже поніс.
Це вам. Це вам. Це дуже класні видання від Абаби Галамаги.
Так, я думаю, що це вже така, знаєте, історія вже наукова і популярна книга.
Клас. Ти знаєш, Хасан, а я...
Обирайте, що. А це вже, да, це вже така історія. Тут на, на вибір, якщо фентезі любите.
Е, так, це нашому Глібчику, ми бачимо тут малесенькі подаруночки, малесенькі книжки.
Це така, тут така історія.
Так, це для Вікусі, мама.
А, Нель, ти обіцяла Хасана вдовольнити?
Обіцяла, я спочатку хотіла віддати йому книги, тому що, можливо, щось його закохає, знаєш, в якусь класну книгу від Абаба Галамаги.
Так. Але чоловік же ж закоханий, ми ж знаємо, так?
Але, але ми знаємо, що в нас є певні вподобання, і ми знаємо, що тобі дуже подобається співачка Дорофєєва. Подобається? Слухаєш її пісні?
Так, а за що, Хасан? От розкажи, за що тобі Дорофєєва подобається?
А ну розкажи так. Давай.
Пісні подобаються, так. Ну і сама жінка харизматична, так? Ну, я розумію тебе, я розумію. Так, е, е, так, я ще навіть, Хасан, знаю, що ти намалював Дорофєєву, так?
Красива, гарна.
Ну, Це такий секрет, да? Не хотів казати. Ну, у нас тут на телебаченні так, знаєш, підгледіли, сказали. Покажеш? Не, не, не покажеш.
Ні, не покажеш.
Мама так просила, щоб Хасан показав, не хоче. Так, ну що, давайте тепер спеціально для Хасана Дорофєєва.
Дивись, дивись.
Я знаю, що серед вас є хлопець, який дуже давно любить мою творчість, слухає пісні, і мені сказали, що хоче познайомитися. Хасан, це я звертаюсь до тебе. Дивись, от ми вже і трохи знайомі. Сподіваюся, що незабаром ми побачимось наживо, адже мрії завжди здійснюються. Друзі, я хочу побажати вам усім, аби ніколи не переставали вірити в диво, скільки б років вам не було. Міцного здоров'я, невичерпної енергії, сонячного настрою. Ви усі неймовірні. І я хочу, аби мрія кожного з вас, яка б вона не була, маленька чи велика, якомога скоріше здійснилася. Незабаром ми побачимось наживо, адже мрії завжди здійснюються. Друзі, я хочу побажати вам усім, аби ніколи не переставали вірити в диво, скільки б років вам не було. Міцного здоров'я, невичерпної енергії, сонячного настрою. Ви усі неймовірні. Я хочу, аби мрія кожного з вас, яка б вона не була, маленька чи велика, якомога скоріше здійснилася.
Ну як тобі?
Давай, п'ятюрік. Здійснилось?
Ну як тобі?
Опа, опа, опа.
Задоволений? Ну все, чекай тепер на Надю Дорофєєву. Я сподіваюся, що ви скоро побачитесь, точно.
Без камер зустріч з Хасаном і з усіма. Так, люди, ми поки розпаковуємо подарунки, добре, дивимось, бавимось і повертаємось десь за кілька хвилин. У нас зустріч з випускниками дачі. Це окрема щемлива історія. Ми з Нелею вже анонсували і приткриємо ці історії, ті життя, які дача подарувала, коли люди не згадують про хворобу, а думають лише про життя.
Так. І які продовжила.
За мить.
Зараз пряме включення а, Єгора Гордєєва і Нелі Шовкопляс. Вони сьогодні працюють у а, родинному домі "Дача", в якому мешкають діти з онко і а, зі своїми рідними, і, безумовно, зі своїми унікальними історіями, сподіваємося, які йдуть на найкраще. З ким вони зараз а, е, хочуть нас познайомити? Давайте передамо їм слово, колеги.
Руслана, і з дванадцятьма стравами теж.
Так.
У нас насправді і голубці є, хоч без бараболі, але справжні тут, буквально на кухні, за рогом.
І узвар, і кутя, все є, все приготували.
Зараз почнеться святкова, да, все є.
Но насправді ми до вас знову включилися для того, щоб таку собі невеличку зустріч випускників зробити. Ми вам обіцяли познайомити вас не лише з тими, хто просто зараз живе тут в дачі, так, а й з тими, хто вже умовно випустився звідси, але зв'язок з цим місцем тримає.
Юлія Савченко, знайомтесь. Юль, доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт тобі, привіт, Юлечка.
А, Юля – випускниця тої дачі, не тієї красивої ошатної будинку, в якому ми зараз всі знаходимося, а ще в тому орендованому. Та? Тому фактично ви як і до своїх, тому що люди ж ті ж, тепло теж, але е, нова домівка.
Так, так. Так, так. Нова домівка, так.
Враження приходите зараз які?
Е, Атмосфера тут така родинна, е, така сама родинна, е, як була на тієї дачі. Люди ті самі, і я дуже рада сюди прийти сьогодні, е, поговорити зі своїми, вже можна сказати, реально близькими людьми, тому що це люди, які допомагали мені вилікуватися, які приносили мені е, позитивні емоції. Також тут зустрілася з Євою, яка теж е,
Ага.
Угу.
вилікувалася, яка теж була на тій дачі разом зі мною. Я пам'ятаю, це було.
Ви однокурсники, так, фактично? Ну, як це називається у вас?
Е, ну ні, не зовсім так, тому що Єва лікувалася, коли я вже вилікувалася.
А.
Я просто приїжджала в гості і з Євою там уже познайомилась, ми грали.
А скільки часу, Юль, ти взагалі провела в дачі? На дачі?
Е, напевно, десь е, рік.
Угу.
Угу.
Ну, це, напевно, з перервами рік, так. Рік-півтора.
А ти пам...
Спогади які? От реально, от про цей рік.
Так.
Е, насправді, всі дивуються, коли я кажу, що спогади з моєї хвороби тільки хороші, тому що на дачі я пам'ятаю, напевно, все, тому що я пам'ятаю, як приходили волонтери, як ми разом готували їжу всією дачею.
Ага.
Так як ми каталися з пані Наталею на машині, також пам'ятаю, вона возила нас в магазин, купляла різні солодощі. Я пам'ятаю, як ми гуляли з моїми друзями, реально друзями, з якими я досі підтримую зв'язок, з якими познайомилась. Тобто дуже багато позитивних.
Це як, це як табір фактично, та, якийсь, умовно кажучи?
Так, можна так сказати.
Щось таке.
Слухай.
Слухай, ну ще крім того, ще й було і танці, і акторство, яке теж отак все гуртувало навколо,
Так,
А
так?
так, так.
я, знаєш, от захотіла за що запитати стосовно танців. А ти пам'ятаєш той момент, коли лікарі тобі сказали, що про танці ти маєш навпаки забути?
Е, так, пам'ятаю той момент, <laughs> якраз навіть пам'ятаю чітко кабінет, е, все.
І що тоді стало цим переломним в тобі, коли ти сказала «ні, я одужаю, і я буду танцювати, і буду взагалі займатися творчістю»?
Мене надихнула творчість в цілому, тому що я, ну, бачу в цьому своє життя, і дійсно я можу сказати, що завдяки творчості, танці, е, танців, акторській, вокалу теж, музиці, я вилікувалась. Переломним моментом, напевно, стало те, що коли я почула цю фразу,
Угу.
Угу.
Я подумала, що ні, <laughs> я буду, я буду на сцені, я буду далі жити.
А ти пам'ятаєш її цю фразу? Це лікар сказав, так?
Е, так, це сказав лікар. Він так і сказав, що, е, на жаль, про танці ти можеш забути, тому що, ну, зрозуміло,
Але ти зібралася, взяла на зло, відкрила дитячий гурток танцювальний, а зараз ти вчишся на акторку і поєднуєш все це в своєму житті, правильно?
О котрій вистава сьогодні?
о другій годині.
О другій день. Де? Прорекламуй всій країні, прорекламуй. Де?
Е, Приходьте до нас на виставу, бібліотека імені Герцена, метро Житомирська, будемо чекати вас.
А кого граєш?
Е, Граю Проню Прокопівну за двома зайцями.
Просто, будь ласка, бачите, коли є мрія, ти до неї йдеш, і все.
Круто!
Ти знаєш, ми теж страшенно раді тому, що ти пройшла цю історію. Ми не знаємо як, ми тільки пишаємося цим і просто от так от торкаємось до тебе, цю всю енергію беремо.
Просто твій приклад, знаєш, сказати ні, а я вам доведу, що буде інакше.
Mm.
І це крутий приклад.
Тому ми вирішили диво трошки додати. Ти вже знаєш, хто за лаштунками стоїть, тому для тебе це не сюрприз, не будемо, знаєш, отак от казати, що ой, хто зараз буде, хто зараз буде. А зараз буде.
Але вони вже готові, вони вже стрибають.
Оголошуй, оголошуй.
Роз- Женя Кот разом зі своєю дружиною Наталею. Ну, якщо вже життя частково пов'язане з танцями, ми не могли не запросити цю пару.
Привіт, привіт, привіт. Ну що, давайте, давайте зустрічатись.
Привіт, друзі.
Привіт, привіт, привіт.
Привіт. Ви теплі, ви затишні.
Дякую, що погодились фактично.
І ви завжди за будь-який кіпіш.
Привіт, привіт,
Привіт.
Так.
привіт.
Так, ми за танці та за танці заради життя.
Ну, давайте.
Так, і тобі лікарі сказали закінчувати танцювати, а ми тобі кажемо, ніколи не закінчуй танцювати вообще.
Не закінчуй танцювати.
Тому що, от навіть, знаєш, у нас був зараз тур, і називається наше шоу «Танцюй зі мною, Україно, танцюй заради життя». Я впевнений, що в цій е, позитивній енергії життя просто тільки а, збільшується. Його просто цієї життєвої енергії набагато-багато стає більше, і тільки треба танцювати.
Так давай зарядом.
Доктор Кот, будь ласка.
Да, доктор Кот, так, по-перше, у, у мене є, о, як це виписують, що виписують?
Давай зарядом. Лікар позитивних танцювальних емоцій.
Лікар. Так, до,
Рецепт!
Рецепт, рецепт, да.
рецепт, так, рецепт, рецепт від нас е, з Наталею. Танцювати тобі у нашій онлайн-школі танців «Танцюй заради життя».
Будь ласка.
Це тобі подарунковий сертифікат на танці.
Клас.
Але це не, не всі подаруночки від нас. Ми ще тебе запрошуємо тринадцятого березня в Київ на наш концерт. Обов'язково. Там наші глядачі теж з нами трішки танцюють, тому ми тебе теж покличемо на сцену. У нас там навіть є такий конкурс, як танці з зірками.
Затанцюємо, затанцюємо всю країну.
Я, Жень, слухай, багато, багатьом поставили такий діагноз не танцювати, не тільки тим, кому не можна стану здоров'я, а ще й, в принципі, просто не виходить, знаєш. Давайте зараз у святковий ранок. Є святвечір, а є святранок.
Невеличкий майстер-клас,
Щоб
Свят ранок.
манюсінький, так.
всім підняти настрій, щоб всім на життя йти, а?
Поїхали.
Щоб
Ну так давайте.
Давайте, давайте що?
всі в себе повірили, знаєш?
Так, давайте. Давайте одразу зробимо. Всі, всі роблять. Всі роблять.
Так, всі роблять.
І оператори роблять, і звукооператори, всі, всі, хто за
І
Всі роблять.
лаштунками, всі
дівчата за лаштунками.
Всі, всі.
танцюють, всі танцюйте. І там в кадрі теж танцюють. Дивіться, ми дуже легко все робимо.
Ано. Так.
Декілька кроків, самбоход.
Так.
Давай.
Самбаход.
І
І.
Сам вбився, пам'ятаю, з зірками.
Назад, забудьте це.
Ага.
Так.
І назад.
О.
І топ, і топ,
О.
Назад.
і топ, і топ, і топ, і топ, і топ, і топ.
О. І бедрами, бедрами, бедрами. О.
Стегнами, стегнами.
І в сторону, і в сторону,
Ага.
Давайте всі за лаштунками.
і давайте з нами.
Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте всі.
І що ви стоїте?
Оп, оп, оп.
Ану, режисери, з нами.
Давайте, режисери, всі, всі, всі. Мами, мами, будь ласка, всі поїхали.
Давайте, давайте,
І
Покажіть, покажіть.
долучайтеся.
Вся дача танцює.
покажіть всі, всі. І ще раз назад.
Оп,
І
Танцюють
оп,
назад.
всі, вся
оп.
І назад.
команда.
Так і рухаємось на життя. Я не знаю, що у вас там, у нас нормально все. У нас, у нас свят ранок зійшов.
Клас. Отак, друзі, позитивними емоціями і виліковуються поганий настрій і погані хвороби.
Руслан, Люда.
Ну, ви знаєте, трошечки стегна не такі підготовлені, як у вас, друзі. Єдине, що м'язова пам'ять, вона а, існує. Да, Люсь?
Так, дякуємо.
Спасибі, Єгор е, і Неля, е, Женя з дружиною. Такі гарні історії роблять. І пам'ятайте, що в наших силах е, це дія зробити так, щоб ті дива, наші діти в них повірили. І це можливо.